Про тему вимушеного переміщення в контексті війни України і Росії достатньо мало хорошої такої детальної глибинної інформації, але є одна книга, яка, на мій погляд, недостатньо оцінена, хоча вона реально дуже круто пояснює цю тему. Її написав Ренос Пападопулос, вона називається «У чужому домі». Він професор, клінічний психолог, директор Центру дослідження травми з Великої Британії. І ця книга, вона для кількох людей. По-перше, для тих, хто втратив дім або переїхав, вимушено переміщений. Друга, для тих, хто працює з цими людьми, психотерапевти, психологи, консультанти, волонтери. І третє, для всіх, кому важливо розуміти, як взаємодіяти з цими людьми. І для мене, як людина, яка теж втратила дім і переїхала вимушено, <clears throat> вона важлива в першу чергу для себе була, а тепер, коли я працюю також з вимушено переміщеними людьми, з людьми за кордоном, з людьми в еміграції, вона дуже помічна. Тут детально він розбирає тему, що таке дім, що у нас всередині є наш ідеальний образ дому, який сформований з минулого дому, і також до якого ми тягнемось в майбутньому, але зараз ми знаходимося в чомусь, в якомусь третьому домі, який нам, скоріше за все, не дуже подобається, але ми мріємо про щось інше. Він детально розбирає тут тему ідентичності, тему ностальгії, оцей внутрішній сильний біль, коли ти дуже сумуєш і страждаєш е, за минулим, за тим, яким воно було. Оця ностальгія по дому, вона дуже-дуже інтенсивна іноді буває. Е, дуже класна книга, дуже е, ясно і детально все це розбирає, тому раджу «У чужому домі» Ренос Пападопулос, видавництво «Лабораторія». Турбуйтесь, будь ласка, про себе і читайте хороші книжки.